Вітаємо всіх на наших стрімах. Ми продовжуємо обговорення книги пророка Ісаї, шістдесят другий розділ. Якщо ви хочете початок, перші сім віршів говорили в попередньому відео, а зараз ми будемо читати наступний. Ще раз, це Ісая шістдесят два, і я буду читати в перекладі Огієнка з сьомого вірша. Я прочитаю сьомого, а з восьмого. Господь присягнув був своєю правицею і потужним раменом своїм. Направду не дам уже збіжжя твого ворогам твоїм, і пити не будуть чужинці твого виноградного соку, що ти працював біля нього. Що ти працював біля нього. Бо ті, хто збирає його, будуть їсти його, та й хвалитимуть Господа, і ті, хто громадитимуть, громади, громадить його, будуть пити його на подвір'ях святині моєї. Приходьте, приходьте ви, брами, брамами, чистьте дорогу народові. Будуйте дорогу, будуйте дорогу, дорогу ту биту, чистьте від каменя, підійміть над народами прапора. Ось звіщає Господь аж до краю землі. Кажіте сіонській дочці, ось приходить спасіння твоє, ось із ним нагорода його і заплата його перед ним. І будуть їх звати народом святим, викупленими Господа, а на тебе закличуть жадана, незалишене. Ну, що я тут от прочитав, що в цьому, так, так, от буквально пару слів. Дивлячись на те, що дванадцятий вірш на тебе будуть кликати жадано незалишене місто, так як Тарас сказав, мова йде про місто, про місто Єрусалим, але одночасно говориться і про новий Єрусалим, небесний Єрусалим, ходить від неба Бога, з собою церкву та хрещена новому завіті, славі своїй, Богом в шлюбі. І по дванадцять нагадує, та, на тебе, на тебе, оце ти, того проти. Восьмий вірш. Господь присягнув був своєю правицею і потужним раменом своїм. Справді не дам уже збіжжя твого, там твого, твого виноградного соку. Ти працював біля нього. Цікаво, так? Тобто, знову, твого, твого це, зрозуміло, що це закон, тим, народ Божий, до якого безпосередньо Ісая говорить.
Ну, е, одночасно, що це за, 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 за така, тобто видно, видно тут, та, що є несправедливість, видно, що е, навіть того збіжжя, навіть того, що зараз вирощують своїми руками, навіть того вони справедливість споживати, тобто у них виходить, забирається. Виходить, забирають в них чужинці, тобто забирають збіжжя, раду. Зараз того не мають такої от справедливості, воно таких базових те, те, що то, що вони. Бог говорить про те, що буде час, коли вам час, коли ви будете самі, ніхто вас того забирати не буде. Такий от простий безпосередній знак. Ну, жадний стих згадується, згадується збіжжя, тобто згадується новозавітні ворогам не дати не. Ті, хто збирає його, будуть. Ті, хто хвалитиме Господа, громадять його, будуть пити його. Отака от проста обітниця, восьмий, дев'ятий вірш. Те, що є. Стане час, коли вони повернуться в країну, будуть самі вирощувати хліб свій, будуть самі його споживати, ніхто не буде споживати, ніхто не брати в них, грабувати їх. Вони будуть хвалитимуть Господа, будуть жити мирним життям. В принципі, звичайні люди того не мають. По боку тут є такі промінчики. Їсти на подвір'ях святих.
І, і знову зрозуміло, хоч Єрусалим був відновлений, хоч вони будували той храм, але храм, святиня, потім була відновлена, вона навіть тоді була такою, що вони той храм раніше. І щось тут може говорить. Це от просте безпосереднє буквальне. І десятий. Приходьте, проходьте ви брамами. Якась така образ Ір'я, згадана. Ось є брами. Брами. Проходьте, проходьте ви брамами. Чисте на дорогу народові. От образ їсти. Хто від них? То дано їм заклик. Ідіть, проходьте ви брамами. І тут от цікаво, приходьте. І якому народові чисте? Якщо приходьте, приходьте тут до Ізраїля, того народу, до народу Божого, з якого просто люди, які і народ тоді повірить до народу. Будуйте дорогу, будуйте. І от слова «будуйте дорогу», воно зразу Пана Христа каже, будуйте. Але тут дорогу будуй для народу. І підійміть над народами прапора. Хай народи щось побачать, хай вони зможуть прапора, якого вони під народами. Так, щоб камені, які народи можуть, якщо ходити до тих брам. От тепер виявляється, що оцей от хліб, який і виноградний сік, до якого вони В на подвір'ях святих є якісь брами, які згадуються, тої до тої, до того плання і народи, ті, хто мають так от самі їсти те, що вони нагодували, насадили, нарі-, на, на, назбирали, їм того достатньо, в них, виявляється, є якась інша задача. Чисте, підійміть над народом прапор. Це не є той заклик Ісуса, який народи, Отця і Сина. Ось звіщає Господь до краю землі. Скажіть Сіоні, ось приходить спасіння по всьому до краю землі. Приходить аж до краю землі. Першим ділом, коли апостоли до Сіонської дочки, гори юдейські, гори Ізраїля, ноти єврейські, єврейські райони, єврейські населення по імперії, вони йшли. Ось прийшло спасіння. Цікаво, це слово. Це є слово Єшуа Ісус. Ось прийшов. Ось прийшов. І з ним нагорода його, і заплата його перед ним. Тут, от, власне, там десь було написано його з маленького, то тут ось приходить спасіння, ось із ним нагорода його і заплата його. Далі. Дати це Месія, що це про Ісуса. Вірш пророцтво про проповідь до кінця землі, Сіонській дочці, по, по всій буде розпорошена, Ноти всіх тих по всій імперії проповідь про спасіння. І тоді будуть їх звати народом святим, виконанням Господа Бога, і буде Новий Завіт, буде жадана, а не залишене місце. І от те, те, ті, хто з Ізраїля чують, буде відновлений і буде званий народ. І викупленням Господа, Господь їх викупить. Яхве, Яхве, викупить, купить з полону. Будуть на тебе жадана. Ну, розмютиться, кажіть ваші думки. Кажи, Олег, свою думку про прапора.
А, ну ти тут вже взагалі по, по цілому тому фрагменту ти майже все сказав, що, що я тут бачив. І про збіжжя, і про виноградний сік, все абсолютно нормально. Єдине, що по десятому віршу, що проходьте, проходьте ви брамами. Брама – це було місце, власне, де чинилося правосуддя. Що в брамі сиділи е, мужі, які мали право судити, і там чинилося правосуддя. І Христос каже, що я є двері, я є брама, я є вхід. Хто війде через мене і вийде, і знайде поживу. Тобто ніхто до Отця не приходить, як тільки через мене. Абсолютно логічно, що проходьте брамами, чистьте дорогу народові, будуйте дорогу. Знову ж таки, таке те, те, що я тут бачив про пророцтво Івана Хрестителя, який казав, приготуйте дорогу. І далі про прапори. Що таке прапор? Прапор – це є символ, на який дивиться вся армія, і вони орієнтуються, де прапор, чи він піднятий, чи він опущений. Це є, це є е, щось, на що мають бути звернені всі очі.
І коли євреї йшли в пустині і їх е, жалили змії, то Бог сказав зробити мідного змія і підняти його, і кожного, кого вкусить змія, він мав подивитися на цього змія, і тоді він буде жити. І Христос каже, що Син людський має бути піднятий, як був піднятий змій в пустині, щоб кожен, хто на нього буде дивитися, щоб він жив. І абсолютно логічно, після того, що готуйте дорогу, очистите її від каміння і підійміть над народами прапора. Тобто цей прапор, він має бути тим об'єктом споглядання вже для народів. Вже для народів. Ну і далі логічно, що звіщайте аж до краю землі те, що, те, що Христос сказав. Та, ну і все решта ніби, ніби сказано. Передаю естафету Тарасові, каже Тарас.
Багато і добре було сказано. Я ще зверну увагу на Господь присягнув правицею. Ми десь якось автоматично сприймаємо присягу як слово. Присягаюся, що я так зроблю. Натомість Господня е- присяга, то є дієва присяга. Присягнув прави, правиця Господня, то є Ісус Христос. І от як, як та присяга відбулася, то є земне життя в тілі Христа, то, то й була присяга, виконання присяги. От то Він присягнув, що його син витримає, що він пройде, і що в ньому спасіння, і що він його здобуде. І, і так, і, і та присяга, ви бачите, присяга була яка? Чому сказано присягнув? Через те, що то не було легке виконання. То не було щось таке, що легко зробити. Тому й сказано, що він вистраждав для нас і що він вдосконалився навіть. Навіть так, от, В Євреїв п'ятий розділ. За, за днів тіла свого, і хоч сином він був, проте не вч... навчився послугу, і з того, що, що вистраждав був. І вдосконалившися, він для всіх, хто слухняний йому, спричинився для вічного спасіння. Таке цікаво, цікаво, от, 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 от така присяга Господня правицею. Правиця стається тілом, і то навіть тілом немічним, дитиною був. І от ото, і, і страждав, і, і от, от не, не така е, словесна присяга, бо, бо словесна присяга Господа, він із каменя може зробити святого собі, а от та присяга правицею через е, життя земне, це є дуже сильна присяга. Далі все було сказано, щоб я не повторювався, думаю. Напевно, все у мене.
Добре, може в когось ще є Марта репліки, які хочуть поділитися, то розм'ютуйтеся, кажіть. Так як всі, то можемо завершувати. Молитися над. Боже наш, дякуємо Тобі за можливість дати Слово Твоє, благослови нас, та пізнавати характер Твою волю для нас. Хай це Слово хай нас. Благослови нас, Господи.
Ходити. Хай Господь слава на славу Отця і Сина.
Амінь.
Цьому ми завершуємо сьогодні. Дякуємо. Книгу Ісаї. До наступного.